Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам кращу ранкову руханку на всі групи м'язів. Перед початком цього відео я хочу подякувати усім своїм патронам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також стали спонсорами мого YouTube каналу. І всім тим, хто підтримує мене на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Якщо і вам імпонує моя праця, ви також можете стати спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. А ми починаємо. Перша вправа. Руки тримаємо на поясі і нахиляємося в сторони. Робимо вдих і видих. Опускаємо шию вниз і одночасно нахиляємося в сторону. Робимо видих через рот і вдих через ніс. Робимо видих через рот і повертаємось назад, вдих через ніс. Видих через рот і вдих через ніс. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Повертаємо голову в сторону, опускаємо вниз і переводимо в протилежну сторону. Робимо видих і повертаємося вниз, робимо вдих. Тоді переходимо в сторону, робимо видих і вниз, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, Три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Опускаємо голову вниз і підіймаємо вгору. Вниз робимо вдих і вгору видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Зводимо руки до середини. Робимо видих, розводимо назад, зводимо лопатки, робимо вдих. Вперед робимо видих і назад зводимо лопатки, робимо вдих. Починаємо вправу. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руку перед собою. Беремося за лікоть і відводимо лікоть в сторону. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Тоді міняємо руку, беремося за лікоть, робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо лікоть вгору, рукою беремося за лікоть і нахиляємося в сторону. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Міняємо руку, беремося за інший лікоть, тягнемо за лікоть, робимо розтяжку трицепса, опускаємось вниз, робимо видих і повертаємось назад в початкове положення вдих. Один, два, Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Тримаємо руки опущеними і робимо кругові оберти плечима вперед, а потім назад. Один. Максимальна амплітуда. Два. Зводимо лопатки, грудний відділ хребта. Тоді зводимо лопатки всередину. Три. Чотири. Один. Максимальна амплітуда. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. І назад. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Тримаємо руки на поясі і робимо нахили в сторони. Робимо видих і повертаємось назад вдих. Друга рука. Видих і вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги ставимо широко, ноги в колінах трішечки призгинаємо, попереку прогинаємося, руки тримаємо в сторони. І дивимось постійно на руку, що буде вгорі. Робимо вдих і повертаємось в протилежне положення. Видих робимо. Вдих, дивимось на руку, що вгорі, і видих. Один, два, Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Нахиляємося вперед, ноги в колінах трішечки призгинаємо, торкаємося носків. Потім повертаємось в початкове положення, руки беремо в замок, прогинаємося назад і тягнемось назад, лопатки зводимо. На вдосі опустилися, на видосі піднялися, взяли руки в замок, потягнулися, вниз звели лопатки. Робимо вдих і тоді повертаємося, робимо видих. Вдих, звели руки, звели лопатки, взяли в замок, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Зводимо руки вперед через сторони, робимо вдих, тоді стискаємо в кулаки, до себе повітря і робимо видих. Тоді знову через сторони робимо вдих і до себе видих. Ноги в колінах призгинаємо. Робимо вдих і до себе видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Тягнемося руками вперед, ноги в колінах згинаємо. Зводимо лопатки назад, руки відставляємо в сторону, розтягуємо грудний відділ хребта і прогинаємося в попереку, лопатки відставляємо назад. Тоді знову тягнемось вперед, робимо вдих і видих. Робимо вдих і видих. Вдих і видих.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги ставимо широко і робимо випади в сторони. Руки тримаємо перед собою і поїхали. Робимо вдих і видих. В точці вгорі ми не зупиняємося. Ми переходимо одразу на другу ногу. Робимо в одну сторону вдих, а в другу видих. Вдих через ніс і видих через рот. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Випад вперед. Рукою ногу назад відставляємо, рукою впираємося в коліно, в попереку прогинаємося, лопатки зводимо назад і підіймаємо руку вгору. Робимо видих і прогинаємо ще більше в попереку. Витягуємо грудну клітку і зводимо лопатку назад. Робимо видих і опускаємо вниз вдих. Видих і вниз вдих. Видих і вниз вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І те саме робимо на другу ногу. Робимо випад ногою вперед. Один. Ось так. Рукою впираємося в коліно, ногу відставляємо назад і робимо ту саму вправу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, Три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки на поясі і робимо підйоми на носки. Вгору. Видих і вниз вдих. Підіймаємось на носки. Видих і вниз вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Я хочу нагадати, що українська мова з кожним днем у світі набирає все більше і більше популярності. Тому давайте будемо підтримувати україномовний контент. Підпишіться на мій канал та не забудьте поставити мені вподобайку, а також розкажіть своїм друзям про цей канал, адже, можливо, вони також шукають такі вправи. Ви можете зробити репост цього відео в свої соцмережі. А я усім вам хочу побажати наостанок, нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я вам бажаю, миру та добра. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!